Волан не горобець, вилетить не зловиш, але ті, хто грає у бадмінтон, рішення приймають швидко. Учасниця Паризької олімпіади Поліна Бугрова та Євгенія Кантемір стали срібними призерками турніру серії Всесвітньої федерації бадмінтону, який проходив у німецькому Саарбрюкені. У чвертьфіналі харків'янки зовні легко зачохлили іспанський дует 21-12, 21-14. У півфінальному матчі також у двох геймах здолали місцевих бадмінтоністок. У фінальному протистоянні вони зустрічалися з першими сіяними з китайського Тайбею і поступилися 16-21, 14-21. Срібло дорогого варте для Бугрової та Кантемір – це перша нагорода серії Всесвітньої федерації бадмінтону. У 15-му турі української футбольної першої ліги «Металіст 1925» екзаменував на стадіоні «Лівий берег» у Київській області сьому команду групи «Б» «Металург Запоріжжя», який відставав на 7 очок. Клієнт, можливо, не ідеальний, але цілком придатний для того, щоб обібрати його до нитки. Пограбувати оборону гостей у першому таймі харків'янам не вдалося. Перевага була за ними, вони атакували частіше, відповідно і моментів для взяття воріт мали більше, але не забили. У другому таймі змінилося лише одне: «Металіст 1925» змусив запорізьку команду капітулювати. Героєм став бразильський півзахисник господарів Арі Моура, який втілив зусилля та підтримку партнерів у два голи. На 70-й хвилині він відкрив рахунок, на 83-й забив свій сьомий м'яч у нинішньому сезоні. А святкуючи дубль, Арі Моура зняв футболку та отримав попередження. Втім, на настрій харківських футболістів і тим більше на результат матчу жовта картка ніяк не вплинула. 2-0, шоста перемога «Металіста 1925».
Гра проходила за нашим планом. Звісно, хотілося забити швидше. Наша команда прагнула грати в комбінаційний футбол, використовувати вільні зони. Мали декілька нагод у першому таймі, гарні були удари, але не відзначились. У перерві сказав команді, що треба продовжувати так грати. Трошки темп підвищити, десь спростити гру у завершальній фазі біля воріт суперника. Це дало нам можливість створити свої моменти. Гра показала, що ми мали сьогодні перемогти.
«Металіст 1925» посідає четверте місце. Харків'яни набрали у 13 іграх 23 очки. «Металіст» розташовується на четвертій позиції у групі А. Підопічні Андрія Аніщенка провели 11 матчів, у яких здобули 4 перемоги, 4 рази зіграли в нічю та зазнали 3 поразок.
Харківські «Соколи» парять над суперниками у баскетбольній вищій лізі України. Розгромивши в жовтневих матчах регулярного чемпіонату команди «Біпа Одеса» та Миколаївський «Ніко Баскет» 78-58 і 76-64 відповідно, вони розпочали листопад із трьох перемог поспіль. Вінницю підопічні Олексія Золотоуса закрили з рахунком 90-42. Збірну Києва обробили 73-50. У заключному матчі другого туру здолали ще один столичний клуб «Селфмейд». Ключовою стала заключна чверть, до якої харків'яни підійшли з невеликою, але все-таки перевагою 51-46. Увімкнувши режим турбо, вони накидали на 18 очок більше. Так і треба діяти у вирішальні моменти. 82-59. Дмитро Мартинов приніс переможцям 26 пунктів. Вадим Заплотинський забив 18 очок і зробив 13 підбирань. Владислав Чевердін – 16 та 11 відповідно. З п'ятьма перемогами харківські «Соколи» очолюють вищу лігу. Третій тур регулярного чемпіонату пройде у середині листопада у Хмельницькому. Юні харківські дзюдоїсти себе показали на традиційному всеукраїнському турнірі «Патріот», який зібрав у Дніпрі 190 спортсменів не старше 14 років із 24 міст. Харків'яни посіли перше загальнокомандне місце. Вони виграли 3 золоті, 1 срібну та 3 бронзові медалі. Микита Ковальов переміг у вазі до 35 кілограмів. Володимир Колпачов, здолавши у фіналі свого земляка Микиту Карнаушенка, забрав золото у категорії до 55 кілограмів, Максим Тихонов до 66. Два вихованці Антона Логачова та Віктора Кривчича стали бронзовими призерами. Це Єгор Верменко та Іван Канівець. Микита Нестеренко, якого до турніру готували заслужений тренер України Геннадій Маханьков та Олександр Курцев, взяв бронзу у вазі до 60 кілограмів. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус. Спортивні новини. Харків.